Відкладалося у нас попереднє судове засідання для виклику законного представника малолітнього потерпілого Пономаренка Марка, його бабусі Редченко Ірина Григорівна, зазначена в додатку до обвинувального акту. Ми викликали бабусю з метою вирішення клопотання представника потерпілої щодо допиту малолітнього потерпілого Пономаренка Марка в режимі відеоконференції, вказаному кримінальному провадженні. Ще якісь клопотання були, да, з цього приводу? Чи, чи не з цього приводу, будь ласка.
Є інше клопотання. Я перед допитом законного представника хотіла б звернутися до головуючого з клопотанням про недопущення зловживань своїми правами іншим учасникам процесу. Зокрема, на минулому судовому засіданні задавалось багато питань стосовно того, а які відомі Марку обставини, а що він може пояснити в рамках кримінальної справи. Я хочу наголосити, що він не є свідком і тому не є необхідним з'ясовувати ті відомості, обставини, які могли б йому бути відомі. Право його на допит є абсолютним і беззаперечним, визначається статтею п'ятдесят шостою К П К України. А тому навіть якщо він зможе пояснити три слова або хоча б одну або дві обставини, це його абсолютне право і ніким не може бути ну, скасовано або піддаватись навіть сумніву, або ставитись на обговорення такі питання. Тому перед допитом хотіла б просити.
В чому клопотання ваше до суду? Скажіть, будь ласка, я не зараз.
Я, я пояснила його з самого початку. Я клопочу перед судом, що в разі виникнення повторно питань до представника стосовно необхідності або доцільності допиту знімати такі клопотання з розгляду, тому що це жодною нормою К П К не передбачено, по-перше, ставлення на обговорення таких питань, а по-друге, це питання про допит потерпілого вже вирішено. І ми наразі, я звернулася з клопотанням лише про визначення способу його допиту, але не про сам, не саму процедуру.
Ну, якщо у вас будуть зауваження до якихось питань, реагуйте, будь ласка, і суд буде кожне питання вирішувати.
Добре. Добре.
Домовились. Так, ну, я так розумію, що є бажання допитати законного представника в якості свідка, да, це передбачено у нас законом.
Так.
Да?
двадцять першого жовтня двадцять першого року я була на робочому місці. На той час я працювала, проживала в Горішній Плавні і була на робочому місці. В дванадцять двадцять за графіком у нас розпочалась обідня перерва. І під час, ну, пила чай, е, задзвонив телефон, е, дочка. Я відразу підняла слухавку, і були її такі слова. Он живой, но у него сломана нога и, скорее всего, кости таза. Оскільки зять, машина, ну, в мене перша мисль. Коли вона каже, ні, Марк, впало дерево.
Його везуть в лікарню. Значить, оскільки е, я лікар, тільки не дитячий, дорослий, почала дзвонити, узнавати, що там трапилось, чи вже обстежили, чи не обстежили. Ну, пішло велике хвилювання, бо е, перелам костей таза – це теж серйозна травма, і взагалі нічого не відомо. І коли е, поступили е, до мене, е, ну, що їх двоє було, і дівчинка зовсім погана, е, ну, це було душевне состояние дуже важким. Значить, тоді в цей день Марку була проведена, ну, був введений в наркоз і була проведена е, витяжка. І на згодом е, встановлений апарат, який е, ну, сопоставлені кістки, бо там було зміщення, поранення м'яких тканин стегна, е, значить, совміщення, рентгени робилися до цього, во время, після цього. Е, призначено потім було е, призначення медичні, е, в тому числі антибіотики. Антибіотики ми приймали дуже довго. Тоді боролися ще з дисбактеріозом кишківника, ну, всі, що може бути наслідки довгого прийому антибіотиків. Значить, провідувала я Марка. Дуже він був мовчазний, збентежений. Значить, постав стан у нього погіршуватися. З вівторка погіршувався стан. Це на слідуючому тижні з вівторка погіршувався стан. Значить, чому? Почав жалітися на болі в животику. Мама, поклади ручку, мама, стій тут, мама, поклади ручку на животик. Без конца визивали хірургів. Хірурги со сторони живота нічого на той час не бачили.
І коли вже був собраний консиліум, е, погані аналізи були в началі сечі, коли був створений консиліум, і е, на слідуючий день, це в суботу, значить, в понеділок його собирались виписувати, а в суботу зробили М Р Т. Значить, і що е, з'ясувалося, що забій обох нирок, е, понятне діло, і других органів, внутрішніх забій, і з одної сторони е, розрив нижнього полюса, була кровотеча, і згусток крові заблокував вихід сечі е, в, в сечовий міхур. Тому е, нирка, коли розбухала, тоді в нього були болі. Ну, в общем, і вони почали, лікарі, зв'язуватися з лікарями Полтави, а ті е, з лікарями Харков, Харкова е, прийняли рішення, що робити, і швидко його почали відкапувати. Ну, все, що нам призначили, почали робити. І було сказано, що якщо до понеділка е, не вдасться розблокувати нирку, то його будуть переводити або на Полтаву, або в медичний заклад Харкова, щоб е, забезпечити відвід сечі. Чим це м, могло бути е, або катастрофа, аби, м, або е, так називаємо вторинна зморщена нирка, не функціонуюча, аби е, ну, с- не убрали е, оце нещастя, яке ще з, з нирками трапилось. Заболів зять і моя дочка заболи, заб- е, захворіли ковідом. Постало питання, оскільки дитинка лежача і постійний нагляд должен бути, я перебувала деякий час в лікарні разом з Марком. Нас перевели в хірургію на той час, для, е, оскільки е, при е, контрольному рентген-снімку е, задовільно було проведена операція, там все було добре, але треба було е, з- ну, вимити оцей згусток. Значить, і я знаходилась з Марком в лікарні. Е, Що було? Не, неодноразово, ну, там заїжджають коли е, швидкі на територію е, лікарні, м, сирени. Він весь зжимався і постійно мені розказував, як він їхав у машині, як, ну, як його шпиталізували сразу е, в лікарню, як вила та сирена і що він він відчував. Ну і важко було за ним доглядати, бо дитинка ще маленька, Відносно, е, треба було багато води пити, пий він не хоче, тоді треба було сечу збирати окремо, чи міряти випите виділене, там були свої сложності. Дуже боявся він, треба було розробляти ножку, хоч якось, хоч в, этом, в суставі внизу, щоб ножка хоч трошки там двигалася. Значить, він все боявся, плакав, кричав, боявся, щоб туди дотронулись, боявся, ну, шевелити цією ніжкою. Значить, ну, видно було, що це і болі, що це для нього приносить страждання. Дуже вся сім'я переживала за це все. І дуже шкода маму дівчинки, дуже їй наше велике співчуття. Від одної мислі, що це двоє діток попало, і одна із них взагалі таке трапилось, це, ну, мисленно психічному здоров'ю не приносило нічого гарного.
Все.
Ну, вроді би.
Будь ласка, по черзі питання прокурора.
Може, щось я...
Да, зараз питання вам буду задавати, а ви якщо...
Да. Ірина Григорівна, скажіть, будь ласка, я правильно вас зрозуміла? Наразі ви проживаєте з онуком безпосередньо, так?
Я на той час проживала в Горішніх Плавнях, але на вихідні, там на праздники завжди була вдома. Е, наразі я вже не працюю рік і знаходжусь вдома.
Мгм.
Так.
Розкажіть нам, будь ласка, який, на ваш погляд, зараз емоці... психоемоційний стан е, вашого онука?
Я ніколи з ним не балакала на цю тему, окрім як були в лікарні, я його, ну, коли він чув цю сирену, заспокоїла, я боюсь.
Мгм.
Я не хочу, щоб у дитини фіксувалося в його свідомості, що щось таке страшне трапилося, хоча я доросла людина, я якийсь час дуже довго боялася навіть мимо дерев проходити.
Зрозуміла. Скажіть, мгм.
От, не балакала, я з ним боюсь балакати.
Тобто щодо обставин е, трагедії, яка трапилася, ви взагалі не...
Він тоді, він тоді ще розказував, що він стояв, ну, на, на, навколішки, і що було йому больно, тоді сирена, ну, я плакав, да, ну коли вже,
Це в лікарні відбувалося безпосередньо в короткий проміжок після самої події, так?
да, що, що він плакав, що йому було боляче, що в нього ще вени так розположені, що, ну, що йому кололи, без кінця щось кололи, це все больно, больно.
Це він розповідав. Мгм. Мгм. Скажіть, ваша думка як законного представника, наразі е, Марка можливо допитати як потерпілого по обставинам події?
Ну, якщо ми всі змушені проходити через ці обставини і розповідати, згадувати, висловлювати свої думки, Я не знаю, що він може сказати, але я, я вважаю, що він як потерпілий має право, ще все-таки пройшов час. Я не думаю, ну, я надіюсь, що вже для нього так гостро, як зразу це не буде происходити.
Не заперечуєте, тобто, правильно?
Ні.
Зрозуміло, не буду запитання.
Будь ласка, представник Масла.
Е, Так, є запитання. Е, Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, е, з яких причин е, було встановлено Марку е, інвалідність, і якщо так, які події до цього призвели?
Ну, по-перше, згідно закону, якщо людина, ну, є тимчасова втрата, втрата здоров'я, ну, працездатності, а є ну, більш постійна, до прикладу. Якщо людина лікується до ста двадцяти днів і він, ну, не, не оздоровлена, то вже тоді е, є ще наслідки, проблеми, тим більше, що я перечислила, які вони були, то ще тоді е, це було б встановлено ще на той момент. Бо, е, але розпочалася війна, тоді вони поїхали е, за кордон. Е, можливо, мені казали, щоб в, ну, дистанційно це робилося. Ну, ми вже не, не стали морочитись, бо і так було дуже багато мороки іншої. Значить, ми не займалися цим питанням. А коли вже вони вернулися сюди, ми ходили регулярно на обстеження, і оскільки є наслідки травми у вигляді змін в тазостегнових суглобах, колінних і вальгус з одної сторони, бо неправильно здорова ніжка ставилася, вона вивернута, ну, оскільки перекошена була осанка, от, то нас направили в місто Полтаву до обласних, до обласного фахівця, і вони дали своє заключення. Ми опять звернулися до лікуючого лікаря, і було встановлено, це не значить, що це, я так надіюсь, що це не на все життя, а на якийсь час, на реабілітацію, можливо, може, все-таки якимись методами ну, получиться поставити це все на місце. Ну, як воно буде, неможливо передбачити. І остануться взагалі наслідки чи ні. На ножці е, З латераль, ну, з наружної сторони, там куча шрамів, е, ди- ну, втягнуті рубці стегно, четыре от гвинта, потом от нескольких, от три, четырех, получается, операций, операций все время надрізалася шкіра і м'язи, і, ну, для встановлення пластини, це ж не на одне місце встановлюється, а на довжину на всю кістку. Ну, як для хлопчика, то вже головне, що живий.
Скажіть, будь ласка, представник запитував щодо інвалідності. Ви можете.
А я ж сказала ж.
Я... Ні, я розумію, групу можете сказати? Є група?
А там, е, наскільки мені відомо, у дітей не встановлюється група.
Не встановлюється. Ну, все.
Там, ста- там це у дорослих встановлюється перша, друга, так, і дитинство там встановлюється, да.
Ну, в медичних документах зазначено, що є інвалідність, да? Добре. Дитинство, да? Угу.
А і на строк, там на рік, на три, на п'ять,
Ну, скільки у вас в конкретному випадку?
на п'ять.
На п'ять. Проголошується ухвала Автозаводського районного суду міста Кременчука в складі головуючого судді Гусача при секретарі Паймай з участю прокурора Семеняченка, обвинуваченого Гладенький Панащук, захисників адвокатів Сьорі, Ульянова, Кононенка, Більде, представників потерпілих Лазоренка, Маслової, потерпілої Олійник, законного представника малолітнього потерпілого Редченка, розглянувши в відкритому судовому засіданні місті Кременчуці клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання щодо Гладенької Галини Анатоліївни та клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання щодо обвинуваченої Панащук Оксани Володимирівни встановив відповідно до вимог частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України, оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд ухвалив обмежитись складанням і оголошенням його резолютивної частини, повний текст якої буде оголошено одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о восьмій годині тридцять хвилин. На підставі викладеного, керуючись статтями сто сімдесят сьомою, сто сімдесят восьмою, сто сімдесят дев'ятою, триста шістдесят дев'ятою, триста сімдесят другою Кримінально-процесуального кодексу України суд постановив клопотання прокурора про продовження відносно Панащук строку дії запобіжного заходу у виді особистого зобов'язання задовольнити, продовжити до шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року строк дії покладених на Панащук Оксану Володимирівну у зв'язку з застосуванням щодо неї запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання обов'язків, а саме прибувати до прокурора чи суду за першою вимогою, утриматися від спілкування з свідками Донець, Горобець, Пенкевич, Самойленко, Грищук, повідомляти прокурора та суд про зміну місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, повідомити Панащук про покладення на неї обов'язки та роз'яснити, що в разі їх невиконання на неї може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід і на неї може бути накладене грошове стягнення. Контроль за виконанням обов'язків покласти на прокурорів, що здійснюють процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні. Клопотання прокурора про продовження відносно Гладенької запобіжного заходу задовольнити, продовжити до шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року строк дії покладених на Гладеньку обов'язків, а саме прибувати До прокурора чи суду за першою вимогою, утриматися від спілкування з свідками Донець, Горобець, Панкевич, Самойленко, Грицик, повідомляти прокурора та суд про зміну місця проживання, місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон. Гладенький повідомити про, про покладення на неї обов'язки та роз'яснити, що в разі їх невиконання до неї може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і може бути накладене грошове стягнення. Контроль за виконанням обов'язків покласти на прокурорів, які здійснюють процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні. Ухвала оскарженню не підлягає. Крім того, іншу ухвалу постановлено саме Автозаводський райсуд міста Кременчука в складі головуючого судді Гусача при секретарі Поймай за участю прокурора Семеняченка, обвинувачений Гладенький Панащук, захисників адвокатів Сьорі, Ульянова, Кононенка, Більде, представників потерпілих Лазоренка, Маслової, потерпілої Лійник, законного представника малолітнього потерпілого Редченко, розглянувши в відкритому судовому засіданні місті Кременчуці клопотання представника потерпілих адвоката Маслової про довід- про допит малолітнього потерпілого у порядку частини четвертої статті триста п'ятдесят четвертої К П К України встановив. Відповідно до вимог частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України, оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд ухвалив обмежитись складанням і оголошенням його резолютивної частини, повний текст якої буде оголошено одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій годині. На підставі викладеного, керуючись статтями триста тридцять шостою та триста п'ятдесят четвертою Кримінального процесуального кодексу України, суд постановив клопотання представника потерпілих адвоката Маслової про допит малолітнього потерпілого задовольнити, провести допит малолітнього пото-, потерпілого Пономаренка Марка Романовича першого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів у приміщенні Центру захисту та соціально-психологічної підтримки в процесі правосуддя дітей, які постраждали або стали свідками насильства, модель Барнахус через електронний суд з під-, системою ІЗІКОН з використанням власних технічних засобів та кваліфікованого електронного підпису. Допит провести в присутності законного представника бабусі потерпілого Редченко Ірини Григорівни та психолога спеціалізованої служби «Простір захисту та підтримки в процесі правосуддя дітей, які постраждали або стали свідками насильства, модель Барнахус. Зобов'язати керівника спеціалізованої служби «Простір захисту та підтримки в процесі правосуддя дітей, які постраждали або стали свідками насильства, забезпечити відеоконференц-зв'язок з Автозаводським районним судом міста Кременчука. Копію ухвали для виконання направити керівнику спеціалізованої служби «Простір захисту та підтримки в процесі правосуддя дітей, які постраждали або стали свідками насильства, що розташовано в місті Полтави. Судове засідання з допиту малолітнього потерпілого призначити на дев'яту годину тридцять хвилин двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ухвала оскарженню не підлягає.